Господь продовжає цю тему. Доброє дерево приносить добрі плоди, злоє дерево – злі. І пам'ятайте, в тому случаї, коли ви вже увиділи, що злоє дерево або вовк в овечій шкурі каже: «Господи, Господи», і ми віруючі, не вірте, перед вами обикновенний невіруючий або прибічник якоїсь нової релігії, будучи безбожником. А якщо він безбожник активний, то есть б'є людей віруючих, то вже сатаніст. Ті терміни треба знати. Слово «безбожник» юридично називається атеїст. За них сказано в законі. Чоловік може бути атеїстом, то є безбожником. Но не можна, назвавши атеїста атеїстом, считати, що то його оскорблення. То описання його релігії. Атеїст, безбожник. Но вдруг вияснилося, що у нас ся многі люди, будучи невіруючими, реально невіруючими, бо всі, котрих ми виділи наші опоненти, то люди до церкви не ходять, Богу ся не молять, не сповідаються, не причащаються, ніколи не читали Євангеліє, ні одну пісню церковну не знають, Отче наш на пам'ять не знають. І, і роблять себе віруючими. Не вірте, то дерево злими плодами. По плодам узнаєте їх. Павел в посланню к римлянам всегда у четвертій главі напоминає нам, що Божоє даяння зробилося нам, віруючи во Христа Ісуса, бо по вірі во Христа Ісуса прощаються чоловікові гріхи тому, хто приймає крещення во ім'я Ісуса Христа в канонічній церкві, а не хоч де. Через сповіді причастя такий чоловік тренується, починає духовно возростати. І такий чоловік, возрісши дорослим християнином, благодатним во Христі, становиться кандидатом наслідувати Царство Божоє. Павел для порівняння каже, якщо чоловікові заплатили зарплату за ділання, за роботу, так це не є милость. Ти коли получив зарплату, то не значить тобі милость зробили. Тобі дали то, що должні були дати. Но що каже Павел, хто вірує во Христа Ісуса, грішний чоловік, розкаявшися, йому прощаються гріхи.
но розкаявшийся. У середі сектантів таке було мнение, що независимо від того, ти розкаявся или нет, все равно Господь тобі гріхи відпустив, і вже дальше йди, дальше гріши, все равно Господь відпущає. Це дикость крайня. Ніякого відношення до Євангелія немає. Давид ще в псалмі називає чоловіка блаженним, котрому Бог міняє в праведність, независимо від його діл, но вірою в Господа. Блаженні тут ті люди, чиї беззаконня вже прощені і чиї гріхи покриті. Да, Давид пише в псалмі, наперед очами видя, що буде дано нам з вами, християнам, Нового Завіта. Тоді ще до Давіда воно не відноситься. Но він якби з некою радостю наперед дивиться, каже: о, які блаженні то ті, чиї беззаконня прощені, а гріхи покриті. Блаженний чоловік, котрому Господь не вмінить гріха. А блаженство се відноситься, каже Павел, не до Старого Завіта, а до Нового Завіта, до благодати в області віри. Віра в Бога – це не простоє доверие, це некий подвиг, концентрація всіх духовних і душевних сил у чоловіка для служення Богу. І тому ми сьогодні приносимо Богу покаяние і ісповідання. Що таке ісповідання? То устами говорити, серцем вірувати. Бо якщо ти говориш устами, тоді кажемо в Євангелії, не всякий, говорящими «Господи, Господи, войде в Царство Божє», но ісповняючий серцем волю Божу. Бо лиш в такому случаю, якщо будемо похожі на вас, святії, будемо з вами общатися, зможемо бути похожі на вас і ділами, поступками, і устами, і серцем, а в вічності і по милості Божій наслідники Царства Божого. Амінь.